25 березня циклон Волкер, прямуючи з Польщі у північно-східному напрямку, зачіпатиме наш регіон атмосферними фронтами. А тому на Черкащині стійкої погоди очікувати не варто. Хмарно, вітряно, час від часу дощитиме. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 11-16. У середу, 26 березня, погода короткочасно стабілізується під впливом антициклону Ліора. Сонця стане більше, вітер стихне, що додаватиме весняної комфортності. Суттєвих опадів не чекаємо. Температура вночі 1-6 тепла, вдень 9-14. Із 27 березня дестабілізує атмосферу новий циклонічний вихор, який, отримавши порцію холодного повітря, активізується над акваторією Середземного моря. Набравшись вологи, його атмосферні фронти до кінця березня надсилатимуть порції дощів різної інтенсивності у наш регіон. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 9-14. За попередніми прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні температурний режим на місяць випередить календар. Квітнево-травнева погода буде пов'язана з надходженням у наш регіон дуже теплого повітря з південних широт. Температура вночі 8-13, вдень 14-19.